В цей день приготували студенти квіти з віночками натхненних щирих слів вітати з Днем працівника освіти улюблених своїх викладачів. Це вам, викладачі, сьогодні слава, вітання щирі і веселий сміх, бо вам батьки довірили й держава, дітей, майбутніх громадян своїх. У кожного із них своя дорога, стежками манівців чи навпростець. А педагог – це покликання від Бога, знання й любов донести до сердець. Хай на зачин життєвої дороги майбутнє їм не бачиться в імлі, наснаги вам у праці, педагоги, зі святом, українські викладачі! Вітаю зі Всесвітнім днем працівника освіти! Бажаю впевненості та бадьорості, здоров'я та натхнення, поваги та любові, вдачі та успіху. Нехай кожен день буде добрим та веселим, цікавим та яскравим. Нехай кожен студент радує вас своїми досягненнями. Нехай кожна близька людина дарує вам гармонію та щастя.
Викладач – це не професія, це покликання серця і душі. Тож висловлюємо сердечну вдячність викладачам нашого університету за нелегку, але почесну працю, за віру в наших студентів і постійну допомогу. Але найголовніше, ми дякуємо вам за безцінний скарб – знання. Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпних творчих сил, щастя і натхнення.